Привіт, мавпочки! Завершальний прогноз для вас на листопад місяць. З вами Елєна Марко і вітаю вас в новому прогнозі для вас на новий місяць за китайським календарем. Цей місяць буде водяної свинки і для вас, звичайно, прийдуть нові енергії. Я вже трішки говорила в прогнозі для кізоньки, що для вас приходить не зовсім хороша енергія, феншуй, саме енергія літаючої зірки п'ятірки. Ви займаєте позицію на південному заході, як і знак кози, і, звичайно, я хочу відмітити, що кожна стихія, під якою ви народилися, тобто є в нас знак мавпи, але мавпа може бути, звичайно, під різними <laughs> елементами. Це вогонь, це земля, це метал, дерево, метал, водичка і дерево. Ось так правильно чередуються елементи. Я саме хотіла б відзначити в цьому відео прогноз для земляної мавпочки. Якщо не помиляюсь, це 67-й рік народження. Якщо не помиляюсь, 68-й чи 67-й. Я передивлюся, тому що земля Ян об'єднується з водичкою Інь в листопаді, це завжди так працює, енергії стихій. І весь листопад до початку грудня у вас буде працювати ще один додатковий компонент для вашої карти бацзи – вогонь. І ви повинні знати, корисний вам вогонь чи ні. Але давайте ще про п'ятірку жовту поговоримо, яка феншуй є негативною, як у восьмому періоді, так і в наступному дев'ятому, який ми входимо з лютого 24-го року. Якщо ви вперше на моєму каналі YouTube, якщо ви вперше знайомитеся з прогнозами саме за китайським календарем, то потрібно зазначити, що п'ятірка жовта представляє енергію землі, жовтий і оранжеві кольори. Вона підсилюється енергією вогню і стає слабкішою, їй слабкіша є негативний вплив під дією металу і під дією води. Так само, як енергії землі стають сильніші, коли в нас сонце, літо, тоді енергія землі дуже сильна, тому що вогонь дає силу для землі за системою циркуляції п'яти стихій у син. Ну і відповідно вода забирає сили у землі, вона її робить м'якішою, більш дипломатичнішою. І також метал, тому що коли ми забираємо з землі недри певні, метал, алмаз, золото, інші мінерали, компоненти, звичайно, що енергія землі втрачається, вона віддає свої сили на ріст енергії металу. Ось так трішки вам пояснюю основні моменти феншуй, чому п'ятірка негативна.
Вона в нас дуже давно була, тобто п'ятий період у нас дуже давно був, а кожен період феншуй існує 20 років. Зараз у нас період з 2004 по 2023 до лютого 2024 року. За китайським саме календарем у нас восьмий період, а далі на 20 років прийде період дев'ятий, саме літаючі зірки 9. І чим далі від певної літаючої зірки період, тим та зірка стає негативною. Але треба зважати і також на комбінації. Річна є літаюча зірка, енергія феншуй, є по місяцю, про які ми говоримо тут в моїх прогнозах, є загальні енергії 20-річного циклу, які в нас зміняться у 24-му році, і є літаючі зірки енергії кожного окремого дому, квартири чи житла, іншого приміщення, наприклад. Тому це дуже така серйозна тематика класичного феншуй літаючі зірки або літаючі енергії. Вони невидимі, ми їх не бачимо, але спеціаліст феншуй може їх розрахувати, проаналізувати, зробити певну прогностику. Мавпочки. Складний може бути місяць листопад, більш такий, потрібно зрозуміти, що місяць може бути з перепонами, з якимись перепадами успіху, удачі, процвітання, в тому плані і грошовому якомусь варіанті. Можуть бути неудачі, невезіння. П'ятірка жовта може сильно вдарити по здоров'ю і по енергетиці, внутрішній енергетиці, там, зовнішній енергетиці. Це потребує укріплення життєвої позиції, життєвих сил, життєвої вашої енергії, укріплення здоров'я, імунітету, укріплення, можливо, навіть доведеться попрацювати над відносинами, вона теж може дати по відносинах, якісь конфлікти, негаразді можуть виникнути навіть на пустому місці. У вас річна мавпочки одиничка на весь 23-й рік, зміниться вона у лютому, вже прийде до вас інша енергія, а саме у листопаді ще й по місяцю прилітає така енергія зірка п'ятірка. 5 жовта, 5G її навіть називають спеціалісти в тематиці феншуй. Що потрібно робити? Захищатися, майте якесь певне страхування, якщо знаєте молитви, мантри, проводьте більше медитації, якісь моменти вдячності, та ніби як ритуали вдячності за все, що у вас є. Да, мавпочки. І у вас зі свинею є нейтральні відносини, у вас немає якихось конфліктних ситуацій, ще якихось проблем, проблемних конфігурацій, немає поєднань, ви нейтральні зі свинкою взагалі в китайському зодіаку, в китайській астрології. Але енергія феншуй буде не хороша, невдала для вас саме по простору, мається на увазі на листопад місяць. Потрібно Оточіть себе союзниками, талісманами, захисними талісманами, я їх озвучу тут у відео. Удача здоров'я дуже слабка, слідкуйте за харчуванням, особливо може загостритися у вас, ви метал, мавпочка, представляєте, це тематика ніс, горло, вухо, <laughs> лор захворювання, шкіра, тим більше п'ятірка, земля і метал, вони споріднені майже елементи, поруч ідуть, це шкіра. Може дати про себе знати у листопаді у вас, мавпочки, і нирки, і жовчний, і шлунок, тобто харчування, все, що пов'язано з оздоровленням, профілактика здоров'я, вітаміни, антиоксиданти, очищення організму. Можливо, прийшов час дійсно, мавпочки, відпочити, то листопад для вас буде непоганий місяць саме для відпочинку, переосмислення, планування, але, можливо, не для активних дій. Такі важливі аспекти, як вкладання великих коштів, покупка чогось важливого, розпочаття якогось проекту, можливо, все-таки краще буде зробити іншими місяцями. Ну, або обирайте хороші дати, хороші дні, наприклад, щоб удача була з вами. Грошова удача, контролюйте свої <laughs> розходи, контролюйте свої певні заощадження, контролюйте свої вкладання, тому що можуть виникнути зовсім необдумані розходи, і так діє п'ятірка. Оп, і кудись потратили, щось оплатили, а виявили, що воно не треба, або не корисне, або воно не окупилося, скажімо так. Романтична удача, мало обіцяюча, мавпочки, місяць листопад не для вас, не для романтики. Працюйте вже над тими відносинами, які маєте, а якщо ви вільні, то присвятіть час для себе, для свого розвитку, для свого здоров'я. Талісмани феншуй я їх все-таки хочу озвучити для п'ятірки, від п'ятірки, точніше жовтої. Я їх трішки називала і для прогнозу для кізочки. Значить, брелок з пагодою п'яти стихій, 5 елементів. Це може бути брелок, це може бути сама фігурка, сам талісман п'яти стихій, п'яти елементів. У мене є в моєму феншуй-магазині, як вони виглядають, і на Фейсбуці я давала допис, можна прочитати навіть в інтернеті «Пягода п'яти стихій». Що це таке? А далі, значить, талісмани здоров'я носіть з собою, які ви знаєте, або знаєте з точки зору своєї карти, навіть бацзи. Янтра Меркурія використовуйте, хто любить янтри, хто займається цим, хто навіть сам малює. Янтра Меркурія буде актуальна для вас, мавпочки, в листопаді, щоб використовувати. Браслет з бусиною дзі Варджа можна замовити в мене. Браслет з бусиною дзі Черепаха. Також черепаха – це що? Захист, це здоров'я, це надійний тил. Черепаха – це крепке, крепке і довге життя, скажімо так. Музика вітра, 6 металевих трубочок. Будь ласка, розмістіть, мавпочки, якщо у вас є цей інструмент, на південному заході своєї квартири чи дому на весь листопад місяць. На початку грудня можна буде забрати.
Далі, лінійка над вхідними дверима 6 китайських монет, в мене теж її можна замовити. Браслет з бусиною з 6 очей, це, звичайно, здоров'я, міцне здоров'я, захист означає. Ось, ну і також від п'ятірки жовтої є такий відомий талісман, не талісман, інструмент феншуй – сіль, монети, вода. Варто його зробити і поставити на південний захід на листопад місяць в себе в домі чи в кабінетику для захисту, для того, щоб забирати негативну енергію п'ятірки жовтої. Земляні мавпочки, вода інь об'єднується з землею ян, я вже говорила, у воду, тому дивіться, що корисна для вас енергія вогню. А так для вас, земляні мавпочки, приходить енергія грошей, багатства, води, процвітання, фінансів, тому що для землі ян вода інь, тим більше в нас водяна свинка, це енергія грошей, заробітку, бізнесу, клієнтів, клієнтських потоків, торгівлі. Тому візьміть це до уваги, що, можливо, тут вам і поталанить, і буде удача в грошах, але можуть виникнути якісь зовсім незрозумілі <laughs> розходи. Це вже п'ятірка може дати вам по енергіях феншуй. Металева мавпочка, ви повністю металевий стовп в своєму рокові народження в системі бацзи приходить вода, самовираження, подача себе, зміна іміджу стилю, а також вода пов'язана з нирками і сечовидільною системою. Тому металеві мавпочки зверніть саме в перший місяць за китайським календарем зими, а це листопад, на свої нирки, сечовидільну систему, репродуктивну систему, жіноче чи чоловіче здоров'я. І все залежить від того, хто слухає цей прогноз. Металеві мавпочки, також дуже гарний буде момент завести свій блог, почати розповідати, розказувати щось і почати писати статті, дописи чи піти в журналістську діяльність, тому що самовираження – це ваша подача себе в листопаді, металеві мавпочки. Наступне водяні мавпи, грабіжник багатства, приходить вода Ян, ви вода Яна, приходить вода Інь, абсолютно протилежний, але такий же, як ваш елемент, але інський. Це в системі бацзи називається божество, грабіжник багатства. Можуть виникнути плюс п'ятірка жовта, на південному заході можуть виникнути фінансові трати, великі невдалі вкладання грошей. Бажано зайнятися добрими справами, благодійністю, щось так інвестувати, дати гроші, допомогти, де ви не чекаєте якогось результату, просто з доброго серця. Це трішки пом'якшить грабіжника багатства для вас в листопаді, водяні мавпочки. Ну і вода – це конкуренція, якщо не корисна, якщо корисна, то це нові друзі, нові ідеї і креатив дає грабіжник багатства і нові якісь креативні проекти. Наступна мавпочка, Дерев'яна мавпа, приходить енергія води, ресурсу, здоров'я, підтримки, навчання, літературного таланту. Вода для вас – це енергія, насичення енергії, відпочинок, море, океан, водні процедури, сауна, басейн, спа-процедури для вас. Тобто дерев'яні мавпочки, якщо відчуваєте, що дійсно впадок сил прийде в листопаді, осінь, холодно. Ну, у нас осінь, але за китайським календарем то вже перший місяць зими. Відчуєте якусь депресію, меланхолію, значить треба розслабитися, відпочити, прийняти вітаміни і просто, можливо, взяти якийсь собі, можливо, відпочинок від роботи, якщо є така можливість, дерев'яні мавпочки. Тому що вода для вас – це енергія ресурсу, здоров'я і наповнення себе. І наступний у нас елемент – це в нас саме вогняні мавпочки, вогняна мавпі. Знак для вас приходить дуже сильна влада, дуже сильна, тому що в нас прямий стовп води буде працювати в листопаді для всіх нас, для кожного, для кожної карти бацзи, звичайно, індивідуально. Ми ж лише в прогнозах говоримо про загальний, даю прогноз по рокові народження. У нас же ще є місяць, у нас є день, у нас є година, у нас є період, у нас є 12 секторів ще життя, 12 дворцов бацзи, якщо відома година народження, можна ще їх дивитися. Тобто це досить такі, звичайно, глибокі аналізи. Можна брати астропрогноз на місяць, в мене замовляти, можна на рік, можна на півроку брати собі прогнози, більш, звичайно, індивідуальні. Вогняні мавпочки. Сильна влада. Для жіночої карти це можливість з кимось познайомитись, але у вас не дуже романтична удача в цьому місяці. Можливо, і буде якесь знайомство, але воно не зовсім переросте в хороше таке відносини, не зовсім вдалі можуть не вдатися відносини. Але якщо ви одинока і ви вогняна мавпочка, то звичайно, що для вас вода – це енергія чоловіка, мужчини, коханця, партнера протилежної статі, з яким ви можете провести певний час, можливо, <laughs> познайомитися, але хто зна, можливо, для вас не спрацює п'ятірка погано, і це знайомство буде дуже вдалим. Хоча при енергії п'ятірці, ну, коли вона річна чи по місяцю, бажано якісь такі важливі життєві кроки не робити. Можливо, просто почекати, ще відносини поскладати, скажімо, трішки їх побудувати точніше, так, чи якийсь бізнес-план трішки перенести, тому що потім може виявитися щось негативне.
І так, для жіночої карти вода – це знайомство, це чоловіки, оточення, нове знайомство, можливо, якісь романтичні зустрічі і вечори, романтичний відпочинок. Для чоловіків це більш енергія бізнесу, роботи, енергія пов'язана з дітьми для вогняної мавпочки, якщо це чоловіча карта. І енергія пов'язана з підняттям по статусу, можливо, кар'єра, робота, бізнес підуть вгору. Ось, або зміни у вас по роботі, по керівній посаді, зміни у вашому підприємстві, на вашому заводі, на роботі, де ви працюєте, відбудуться зміни в керівництва, і це вплине на вас. Тому що енергія води, як для жіночої, так і для чоловічої карти, це енергія влади, це кар'єра, соціальна.